Але щось робимо. Так що я хочу вам зачитати те, що в нас було виконано. Значить, було заплановано продовження будівництва електричних мереж села Малютянка з монтажем трансформаторних підстанцій за бюджетні кошти, тобто бюджетні кошти ми розраховували на районні або обласні кошти. Це, на жаль, не виконане, ми його перенесли на цей рік і також знову запланували. Будівництво та реконструкцію газопроводів та систем газопостачання також планувались районні кошти, не виконано. Будівництво дитячої дошкільної установи на 95 місць, об'єднаної зі школою першого ступеня на 50 місць, на 20 мільйонів, також бюджетні кошти, також воно тільки в нас є проект і більш нічого. Проведено було асфальтування вулиць села Малютянка, асфальтування тротуарної доріжки, інвентаризація земель не виконано, планувалось, встановлення дорожніх знаків та обрізка аварійних дерев. На загальну суму 1 мільйон 247 тисяч 400 гривень. От. Так що проект рішення затвердити звіт про виконання плану соціально-економічного розвитку за 15 рік.
Прошу голосувати. Хто за? Так. Так, хто проти? Хто утримався? Два утрималось. Рішення прийнято. Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівлі музею Миколи Корниловича Пимоненка.
Так, від музею, значить, відділ культури, національності та релігій надіслали нам звернення, в якому написано, значить, відділ культури, національності та релігій звертається з проханням затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування відділу культури Київсвятошинської районної державної адміністрації, на якій розташований музей Пимоненка за адресою село Малютянка, вулиця Лісна. Тут представник сидить музею, так? Справа в тому, що у них є приміщення, яке стоїть на балансі, для того, щоб воно було вже якби повністю оформлене, довести до кінця, тобто ми виділяємо земельну ділянку, було прийнято рішення про надання дозволу на виготовлення проекту, ми земельну ділянку не оформили, тепер треба рішення на затвердження, щоб вони могли зареєструвати право постійного користування. Це не є право власності, це просто вони користуються, так як це, скажімо так, державна установа. Я думаю, тут там
Все тоді, що?
так, рішення серед.
Прошу голосувати. Хто за? Так.
13.
Хто